Рішення ще немає. Відбулося друге судове засідання за позовом директора ДЮСШ номер один до управління освіти Коломийської міської ради. Нагадаємо, Василь Хмуляк не погоджується із доганою, яку він отримав від профільного управління. Проте рішення суддя поки не прийняв. Наступне слухання відбудеться двадцять дев'ятого березня. Василь Хмуляк оскаржує наказ управління освіти про накладення дисциплінарного стягнення у вигляді догани. Директор спортивної школи номер один начебто не виконав рішення, яке прийняла Коломийська міська рада. Мова йде про щомісячну оплату у сумі двадцять гривень за навчання вихованців позашкільних закладів та спортивних шкіл. Контролювати процес зобов'язали керівників. Це рішення прийняли у січні дві тисячі п'ятнадцятого. У грудні після перевірки виявили, що такі кошти батьки не сплачували. Василь Хмуляк пояснює, з наказом був ознайомлений лише усно, хоча досі всі документи подавали у письмовому вигляді і за підписом, тому винним себе не вважає.
Усно був ознайомлений, що є такі, ну, таке рішення міської ради. Ми обговорювали з начальником управління освіти Грицан Марією Миколаївною. На той момент було, був законопроект, прийнятий Верховною Радою про підтримку дитячо-юнацького спорту та фізичного виховання дітей, в якій зазначалося от якраз скасування таких плати за навчання. Ми це рішення, ми цю думку довели до Марії Миколаївни Грицан, начальника управління освіти, яка е, прийняла наше, нашу пропозицію і згодилася, що, що це є рішення неправомірне, і старалася донести до цього до міськвиконкому. Після цього е, ми ніяких ні усних, ні письмових розпоряджень до виконання цього, цього рішення не отримали.
Юрист управління освіти переконує, з цим рішенням директори були ознайомлені, зокрема, могли про нього прочитати на сайті управління, де є інформація про усі розпорядчі документи. У паперовому вигляді наказів немає через брак коштів.
Всі керівники, директори позашкільних закладів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл були в одинаковий спосіб попереджені і ознайомлені зі змістом наказу від п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. В позовній заяві Хмуляк Василь Васильович вказує, що зазначені вище рішення не були доведені його, до його відома, проте, як видно зі змісту пояснювальної записки від двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на ім'я виконуючого обов'язки начальника управління освіти Вінтоніка Василя Степановича, він зазначав, що Про дане рішення він, йому було відомо в певному в усному порядку, і на тренерській раді даного навчального закладу спортивної школи на, в них проводилось обговорення з тренерами і робився спільно з тренерами певний аналіз.
Дві сторони мають певні заперечення, докази та клопотання із приводу цієї суперечливої справи. Крапку, вивчивши усі документи та заслухавши спеціалістів, поставить лише суд. Третє слухання відбудеться двадцять дев'ятого березня. Туди знову планують прийти не лише учасники конфлікту, а й вільні слухачі, які підтримують Василя Хмуляка.